З якоюсь такою трубою. Таке щось, якісь кольца, безконечність, я кажу, якась труба. А що у художника асоціювали з цими? Непонятно що. Против категорично наказати.
Мені здається, сразу так перше мнение — сонце і трава. В принципі, оригінально, але я б ще щось додавала, мені здається.
Світофор. Я знав, що у нас дивне місце, але щоб настільки.
Як в тебе враження від цього бренду?
Ну, я знав, що це зараз такий мінімалізм, це круто, але я такого не сприймаю, мені не до вподоби.
Я якось читала просто про цей бренд в газеті, і там депутати казали, що схоже на зум фотоапарату. Ну, якби да, нагадує, якщо вже намікнуть людині. Але так кружочки, колодязь якісь. За 10 тисяч євро можна було б про наше місто щось якесь суттєвіше, об'ємніше розказати.
Можна розтлумачити, типа, три кольця. Це що означає? Вони, наприклад, перетинаються тільки один раз. І всі якби. А, ні, тільки два перетинаються, а один не перетинається. Ну, якби, знаєш, можна і долю людини якби так придумати. 10 штук за цю фігню, в принципі.
Добре, дякую.
Та нема за що. Ну реально, жалко 10 штук було.
Асоціація «Круг міра». Можна буде, в мене лице дуже здивоване <laughs> на рахунок цього. Ну, я не рахую, що це гарний бренд. За такі гроші можна було б що-небудь.
Я б за 5 тисяч нарисував щось поінтересніше.
Ну, бачу, це круг, коло, як кажуть, зелене, жовте. А такого воображення нема. Не можу нічого сказати такого, щоб я одобрив його. Якби я був тим, хто його одобряє.
Ну, вибачте, презерватив, да, як багато хто в інтернеті вже про це написав. За цим малюнком і за цією презентацією, цим так званим брендом нема жодного змісту. Для чого цей бренд? Що він дасть нашому місту? Яка взагалі мета оцього брендування? І, ну, насамперед зрозуміти, що бренд – це не малюнок, це люди міста, це проекти, які тут реалізовуються, як культурні, так і бізнесові, це різні заходи, це різні ідеї, які тут реалізовують місцеві мешканці.